Вітання Україна. Всім доброго ранку. Сьогодні 24 лютого. 24 лютого рівно рік назад почалась гаряча фаза війни, яка триває з 2014 року, а взагалі, яка йде вже декілька століть, більше як 500 років, між Московією та Україною. Друзі, що можна констатувати? Нашим предкам. На жаль, не вдалося за ці століття подолати, здолати імперію, так складалась історично, геополітично, не було в нас сил виграти цю війну. Але наразі нашому поколінню випала така доля закрити це питання, розбити Московію і стати нарешті вільною незалежною країною. Чим ми наразі займаємося. Із 24 лютого, такі як Киянин, Брат Фокс, Відьма, Вурдалак і багато інших козаків, сотня тисяч по всій Україні, встали, взяли зброю і пішли відвоювати свою незалежність, пройшовши через рік війни, можна констатувати, що міф про Вторую армію світу це велика купа гівна. Самого натурального, брехливого, лайливого, бездумного, не маючи власних збройних сил, які здохли під Києвом, Там на Харківщині, в Херсоні. Вони набрали зеків, намагалися там щось з ними зробити, виздихали зеки. Зараз будуть набирати нових чмобіків, намагатися зламати наш дух. Але все то байдуже. Українців цим не зламати. Брат Фокс, скажи пару слів. Що можу сказати? Росія це країна паразит. Дивилися, колись є такий фільм старий, називається День Незалежності, які на зайшли на землю. Отак, от і Росія намагається влазити на чужі території, і знищувати там все, що є. А, якщо коротко, стосовно ситуації в місті Бахмут на 24 лютого, то ситуація там да, тяжка. Вони лізуть як таргани, пруть. Це оце сміття суїцидальне. У них всіх національна ідея усім померти під Бахмутом. Просто це вершина героїзму. Але, щоб було зрозуміло, і в цих нелюдських умовах Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут це Україна. І буде тривати, стояти, доти, доки буде потрібно українському народу. Наразі Бахмут їм. Взяти не вдається. то що вони там спробу оточення роблять уже якийсь час, да там лізуть, дохнуть, щось там по метру, по сантиметру. Але Бахмут перебуває під українським прапором. По секторах детально не буду говорити, що там як відбувається. На місці є побратим мадяр Братим Моталайв буде можливість, вони вийдуть і розкажуть по ситуації більш, скажімо так розширена. Наразі все, що вам треба знати, це що Бахмут під українським прапором там знаходяться наші підрозділи. Там да, ми несемо втрати, ми за них ніколи не говоримо, але то така ціна свободи і іншого нам це не наш вибор. Це тварюки, які прийшли на нашу землю, зробили. Так, що ми без вибору мусимо воювати з ними. Але е, після ночі завжди приходить день, ми отримуємо західну допомогу, і нарешті буде в нас багато озброєння, і потім цих тварюк знищимо до голови на теренах нашої неньки України. Тому все, що на сьогодні потрібно, знати: Бахмут це Україна, вірте Збройним силам. Не хвилюйтеся, тримайте стрій, слава нації, смерть ворогам.